Які навички необхідно мати інструктору, щоб навчати інших?
Інструктор в сучасному житті, якщо ми говоримо, тим паче з тими людьми, з якими ми зараз працюємо, тому що самі, самі розумієте, що контингент приходить різний, да? І він приходить не буквально як е, <laughs> декількома способами, які ми не будемо конкретно обговорювати в нашому інтерв'ю, але е, в першу чергу інструктор – це не папа, не мама, але це людина, яка володіє хоча б базовими якимись навичками психології, для того, щоб мати поняття, як працювати з різними категоріями людей, як знаходити підхід до різних категорій людей. Це людина, яка має, має, має мати комунікативні навички. Чому? Тому що їй, знову ж таки, приходиться спілкуватися з великою кількістю людей і, знову ж таки, знаходити з ними якусь певну спільну мову. Людина, яка має, ну, я в свій час мав, публі-, бо, так скажем, панічну боязнь публічних виступів, але людина, яка має вміти говорити, яка має бути ерудованою, я б сказав би. Чому саме ерудованою? Тому що просто говорити будь-що і говорити правильні речі – це зовсім різне. Ми, да, ми розуміємо, що коли людина начитана, вона говорить якимись такими правильними речами, так скажемо, саме тому що вона володіє якоюсь певною інформацією, а не просто говорити якусь отсебятину. Типу, о, все, особливо, як ми розуміємо, ну, <laughs> військовий сленг, о, бля, да. Ну, типу такого, щоб не було під час викладання, то людина має вміти нормально, адекватно розмовляти. О, що ще? Знання, кваліфікація також дуже важливі. Чому? Тому знання не важливо, яким досвід, до речі, шляхом добуті, тому що знання ми можемо здобувати різними шляхами. Це в першу чергу самі, самі навчаючись, запозичуючи ці знання в інших людей, тобто спілкуючись з іншими людьми, які прожили якийсь досвід, переймаючи у них цей досвід або їхні історії. Ми можемо з книжок, з фільмів, з відео і так далі. Тобто людина має бути настільки розвинена, що вона має всюди тягнутися, всюди шукати, знаходити інформацію, вдосконалюватися, працювати над собою, працювати з людьми, давати людям максимум. Інструктором бути насправді важко, непопулярно в нашому краї, як то кажуть, через те, що якби тилові воїни, всі діла, всі, якщо ти не штурмовик, то ти ніхто, ну це неправильно, тому що інструктори – це люди, які навчають, підготовлюють, люди, які мають право на прагнення бути також визнаними, я сказав би, але від інструкторів багато чого залежить, головне, аби вони робили свою роботу. І от як я ж кажу, що оцей весь комплекс має бути в одній людині для того, щоб вона класно, адекватно, цілеспрямовано, розумно викладала, навчала і випускала саме нормальних, адекватних, таких же самих кваліфікованих людей, а не робити на абияк. Тому що на абияк, ну, може кожен зробити.
Ви працюєте інструктором уже понад сім років. Чи можете порівняти там підходи до навчання, сам процес навчання до повномасштабної війни і після?
Та, звісно, ну, колосально. Чому? Тому що тоді було орієнтовано більш на що? Тоді ми навчали строковиків, навчали, навчали просто контрактники, які приходили, але навчали чому? Як просто бути військовим, як бути в армії, вся ця воєнщина, строєві, військові вітання. Тобто, ну, ми розуміємо, да, що просто бути військовим. Зараз ми навчаємо не просто бути військовим, а бути воїном. Битися за країну, робити від себе максимум. Тобто зараз упор більше саме на підготовку людини як бійця, як воїна йде, так коли в свою чергу ми розуміємо, що адапта... сама програма змінювалася від першого видання і зараз має, зараз є шосте, має бути ще сьоме. Тобто ми, це, це був прогрес лише за три роки. То до повномасштабного вторгнення просто була одна програма, це було К М Б, курс молодого бойця, як всім відомо. Воно так деякі, до речі, в військових квитках і записано. Е, то або просто загальна військова підготовка. І просто тридцять днів люди, люди потрапили, аби відбути, відбули, бази чомусь навчилися, там якісь легкі заняття, це строєва, це тактика, вогнева, там трішечки постріляли. Ну, це трішечки я маю на увазі там п'ять-сім разів, ну до десяти, і пару разів нічні. То зараз дуже посилено навпаки йде на саме вогневу підготовку, щоб люди вміли стріляти, вміли нормально стріляти, не просто нормально стріляти, а вміли влучати при цьому. І то дуже колосальна різниця з тим, що було і що ми маємо на зараз. Я сподіваюся, що ми будемо далі розвивати це, ми будемо вдосконалювати цей момент. Чому? Тому що навченість особового складу, від навченості особового складу залежить його виживання на полі бою.
Як взагалі виглядає базовий цикл підготовки?
А, де, добре.
На- Наприклад, у вашому підрозділі, з яких етапів він складається?
Угу.
Давайте про це.
Дивіться, взагалі люди, люди приходять до нас, ну, взагалі в армію е, декількома способами, як ми знаємо, і вони можуть до цього обрати військову частину, в якій можуть служити, а можуть просто потрапити через розподіл. Так от, неважливо, яким чином людина потрапляє до нас, вона все одно, навіть якщо вона просто проходить частину, їде на Б З В П, проходить п'ятдесят один день базової загальної військової підготовки, повертається до себе в підрозділ. Якщо був розподіл, відповідно по розподілу люди приїжджають, така кількість людей розподіляється по підрозділам. Далі що відбувається? Ці людей треба злагодити як один колектив. Ці люди мають базову підготовку, але не мають фахової підготовки. До прикладу, командири починають працювати з людьми, хто хоче який фах отримати, або хто на яку посаду став, і чи є навчання згідно їхньої посади фахове саме. Тобто, наприклад, поставили людину на кулеметника, чи є навчання саме зараз фахове, щоб от людина отримала кулеметника, гранатометника, механіка водія і так далі. Тобто далі людина може або А навчатися далі за фахом, якщо є під цей час підготовка, просто вона буде відправлена, на протязі декількох тижнів навчається, отримує сертифікат, все, отримує кваліфікацію фахову. А далі все одно йде адаптація. Що таке адаптація? Це злагодження людей в один колектив. Тобто люди, розуміємо, да, приходять, що там, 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 вони, можливо, десь хтось когось знає з Б З В П або ще щось, але просто скласти їх докупи, то вийде, як то кажуть, солянка, да, якщо ми накидаємо всього. А нам треба зробити, щоб люди між собою, перше, це спілкувались, тому що в першу чергу страждає, що комунікація страждає. То чому? Бо люди, знову ж таки, між собою не говорять, навіть якщо вони один одного візуально знають, вони одне одного можуть жити навіть в одній палаці, але вони говорять мінімально. І от тут якраз таки також наша робота говорити їм про те, що спілкуйтеся навіть просто під час перекурів, ви каву випити десь зранку, ввечері, спілкуйтеся про все завгодно, просто покладіть телефони і так далі. І от якраз таки ці моменти ми, пропрацьовуючи з людьми, злагоджуючи як колектив, далі можемо віддавати цих людей командирам і вже під виконання яких завдань. Адаптація у нас зараз іде по документам, взагалі має йти не менше, не менше, ніж чотирнадцять днів, інколи навіть буває більше, але знову ж таки, в залежності ми виходимо від умов, де ми знаходимося, в яких умовах ми знаходимося. Якщо це було як коли бригада була на бойових, сам, ну, повністю на Донецькому напрямку, то о, ми займалися з людьми саме недалеко від, так скажемо, лінії фронту, то там також проводилася адаптація, але чи її терміни були різними, адже людей, людей треба було міняти на позиціях, треба було виконувати якісь завдання, ми розуміємо це, і людям це пояснювали, люди це також адекватно розуміли. Але ще було таке, що от коли інструктори також працюють біля лінії фронту разом з людьми, як, як саме, яким чином працюють, підготовлюють людей до виконання яких завдань. Тобто є завдання за три доби, воно має бути здійснене, інструктор направляється в якийсь батальйон, да, інструктор працює з людьми щодо виконання, що, ну, проведення тренувань щодо виконання цього завдання. Потім просто-напросто люди йдуть виконувати завдання, але попередньо вже хоч якось трішечки підготовились, поновили, можливо, десь знання з медицини, тактики чи ще щось. Тобто, розумієте, робота насправді дуже ж таки широка, і от такий цикл, він є немаленький насправді.
Мгм.
Якщо ми говоримо в об'ємах військової частини, то поки людина попаде на фронт, мінімум п'ятдесят один день – це базова підготовка, потім два, говоримо про два тижні – це фахова підготовка, два тижні – це адаптація, і от рахуйте, п'ятдесят один, тобто дев'яносто днів, і тоді тільки людина може щось кудись потрапити.
А що, на вашу думку, зараз повинен вміти кожен, незважаючи на вік, стать, чи людина в армії, чи ні? Е, І я тут не лише про домедичну підготовку, там не лише вміти накласти жгут правильно, а й про поводження зі зброєю. Чи повинен зараз е, кожен вміти е, володіти зброєю, якісь навички мати? І чи варто якісь зміни, реформи проводити в шкільній підготовці, в там урок захист вітчизни, так колись був захист України зараз. Е, Чи повинно бути якісь зміни, щоб е, підлітки вже зі школи мали якісь е, додаткові знання?
Є правильне і неправильне. Правильне, це має взагалі заохочувати державу, людей навчатися, тоді мають бути просто медійні кампанії, чому саме це на треба цивільним і так далі. У нас, до речі, дуже не поширено, на відміну від Америки, на відміну, на відміну від більших країн Європи, не поширене від слова взагалі культ зброї. Да, він набирає популярності, я не спорю, у нас є класні інструктори, у нас є класні тири, у нас є класні спортсмени з вогневої, саме з, ну, з практичної стрільби, майстри спорту і так далі, але це все ще не так популярно, як є популярне в Європі або в Америці, де культ зброї – це коли людина просто може прийти собі в магазин, купити зброю, пройти курс, і вона вправний користувач якоїсь зброї. У нас люди бояться всього, бояться тактичної медицини, бояться витратити час, я в першу чергу кажу, бояться витратити час на тактичну медицину, бояться сходити, пройти якісь курси володіння зброєю. Чому? Тому що, перше, це час, друге – гроші, а по-друге, та навіщо, якщо можна просто піти погуляти, по білий налив зайти, нормально чилянуть з кентами і все. А от коли, розумієте, в чому прикол, коли щось трапляється, от коли щось трапляється, то тільки в той момент люди починають усвідомлювати свою прогалину, свою помилку, ці їхні ж твердження. І поки їх воно не стосується, вони можуть не міняти навіть свою думку, хоч і вбий. От тому якраз таки держава, знову ж таки, должна мотивувати, стимулювати людей до цього. Якщо ми говоримо про підлітків, поки вони ще підлітки, то з підлітками набагато простіше. Чому? Тому що вони підтягнуться до всього, що цікаво. Покажи підліткам зброю, вугу, клас, все, зброя, можна стріляти. Покажи їм нормально, адекватні заняття з тактичної медицини, повірте. От чому я люблю саме проводити тактичну медицину, чому це прикольно? Тому що і люди чому саме люблять, це тому що, а, це воно виглядає більш ніж як невелика гра, де людина може поробити якісь практичні прикладні дні. Це накладання саме турнікета, тампонування, ще щось, наматування бандажу на кінцівки для того, щоб замотати дві кінцівки, і ви стоїте, махаєте кулачками. Люди. Тобто, ви розумієте, воно подається у вигляді якоїсь, знаєте, безневинної гри, при тому, що, при тому, що ви робите якісь серйозні речі. Тому діти також на таке по-любому нормально, адекватно ведуться, вони це нормально, адекватно сприймають, і вони дуже гарно всмоктують, так скажемо, знання.
Тому якраз таки от нам потрібно не втрачати можливості проводити заняття більше зараз для підростаючого покоління, щоб воно було більш свідомим, осознаним і розумним. Ну, а тим людям, які вже дорослі, повнолітні, їхню, їм треба в першу чергу, щоб братися за голову, записуватися на курси самостійно, шукати курси у вільний час, проходити їх, щоб вони могли щось зробити. От, до прикладу, я в цивільному житті, в мене от сумочка. У мене, ну, наче просто сумочка, да, тактична, військова, але там повна аптечка зібрана. І от і, у мене був один випадок, що жіночка стоїть, щось е, чисто, знаєте, підслухав розмову, розмовляє, ну, зачем нам надо так медицина, це знать? Кажу, от я стою їм, кажу, от дивіться, у мене з собою аптечка, от коли щось сюди прилетить, я її витрачу на себе. Я вас рятувати не буду, ви вмрете. Я так просто кажу, ви вмрете. І вони, знаєте, так перелякано на мене дивляться, типу, в сенсі ви не будете нас рятувати. Тобто, розумієте, в чому прикол? Ми готуємося рятувати самі себе, а не рятувати ближнього свого, в першу чергу, тому що своя, як та шкура, <laughs> кажуть, дорожче. Зрозуміло, що я як військовий я буду рятувати, тому що ми, я дав присягу, що на вірність українському народові, що я буду захищати український народ і так далі. То я буду рятувати в будь-якому випадку, але все одно люди мають турбуватися навіть самі про себе. І перше ж правило накладання на надання домедичної допомоги – це надавати допомогу чим? Правильно, аптечкою потерпілого.
Ви були на навчанні за кордоном, так, в Британії. Можете порівняти роботу тамтешніх інструкторів з нашими і взагалі підходи в армії?
Ми в чому дуже програємо, прям дуже програємо, це забезпечення. Там забезпечення просто ху. Там отак просто можуть на заняття турнікет так використати, викинути і прийти тобі дати на тобі ще один, може його ще раз використати, і може його викинути, і ми тобі ще один принесемо. Ну, тобто, зрозуміємо рівень забезпечення. А так, у них є програма, вона ще дуже стара у них, прям, як я не знаю що, на початку вони адаптували свою програму під навчання нас, потім наші вже почали втручатися, щось вносити, але британці лама, дуже довгий термін ламалися, і того я тричі приїжджав, і тричі ми майже одне й те ж саме проходили. Е, причому з різними людьми, чому, чому з різними людьми, тому що на початку навчали британці, потім почали з'їжджатися всі непальці, почали з'їжджатися новозеландці, австралійці, норвегі, голландці, кого тільки там вже не було насправді на момент третьої ротації. Це вже зборна, знаєте, зборна солянка, ти йдеш по базі, вже по формі навіть не можеш розрізнити, хто це. Бачиш тільки наших десантників, бо наші десантники виділяються зразу.
А так, в них є програма, за яку, з якою я, до речі, з ними боровся, я з ними дуже багато спорив, і на третій раз мене нарешті почули, коли мене позвав командир військової частини, там, де ми, ну, баз, військової бази, де ми були, і я йому розповідав, чому саме їх програма – це гівно. І що треба зробити для того, щоб вона не була гівном. Ну, і я думаю, що все ж таки, можливо, вони в чомусь до мене дослухались, змінили, тому що постійно підготовлювати людей. У них дуже класно, що в них немає повітряних тривог, да, в них є забезпечення, і в них виходить дуже багато часу для того, щоб займатися саме нормальною, адекватною діяльністю, не реагуючи, не, не бігаючи по бліндажам, ховаючи людей від можливих повітряних загроз або ще щось. В цьому плані, да. А от саме програма, якщо вона зараз, я, до речі, не знаю, я скільки, півтора роки вже не був в Британії, тому якби зараз поїхати, подивитися, що там, наскільки змінилася програма, то, можливо, я вже дав би адекватну оцінку, чи були якісь позитивні або негативні, наприклад, зміни, щоб розуміти взагалі, що, що там зараз відбувається з підготовкою особового складу. Ну, до цього було нижче середнього.
Що найскладніше в навчанні інших і чи можливо кожного навчити військовій справі?
Найскладніше в навчанні – це говорити про те, що ти не розумієш. <laughs> Коли тобі дають завдання, ти не підготувався, ти взагалі цього не шариш, і, і щоб таким не бути, то інструктор має розвиватися. Вчатись, вчити, читати, вдосконалюватись у вільний час, спілкуватись з іншими інструкторами, те, що ми теж робимо. Якщо щось не знаєш, просто попитай того, хто знає, це теж працює. Тому вдосконалення в першу чергу.
Мгм. Чи можна навчити кожного військовій справі?
Ні.
Ні.
Не, в мене, в мене є люди, які не піддаються навчанню. От хочу би. У мене були за всю історію декілька таких, прям декілька тільки таких людей, що прям взагалі ну, ну повний нуль. Причому в одного з них мама, папа майори в ГШ. Я прізвище не знаю, звісно, не буду. Але просто людина ну, настільки необучаєма військовій справі була, що ну, це не то, що нуль, а мінус два, я сказав би навіть. Ти йому кажеш одне, він робить просто протилежне, знаєте, він перерозвернутий на сто вісімдесят. Є люди, які взагалі не піддаються. Тому ми командирам, з командирами говоримо, що треба людей використовувати за призначенням. Тобто, якщо людина була механіком на, на, на цивільному житті, то заберіть його механіком, нехай в тому Б М П крутить гайки, то з нього толку там буде більше, ніж він піде штурмовиком вмирати в посадку. Тому що піхотинцям теж треба вміти бути, піхотинцям теж треба розуміти свою роботу, тому взагалі <laughs> не кожен може бути на якійсь ролі. І це перетасування людей, коли командири не знають, кого куди поставити, гребуть від усіль, це неправильно. Людина має виконувати ту роботу, яку вона вміє робити найкраще всього для отримання найбільш бажаного результату. І все буде в армії чудово, коли всі все зрозуміють, всі це зрозуміють.